Чи буде Україна частиною Євросоюзу?
Питання, чи надо нам вообще-то Євросоюз? От дивись, ми привикли хейтити рашку, що це типа совок і так далі. Це так і є, совок, оце б- російська менталка і так далі. Але не всі розуміють, що Європа — це євросовок. Див- е, Оце дивиться, е, дивлячись на їхню толерантність, які закони вони приймають, що вони в себе наробили в той Німеччині, Британії і так далі. Це теж совок. Ви що, не бачите, що у вас, у вас країни не буде, у вас скоро не залишиться там своїх людей, одні іммігранти будуть. Причому далеко не самі розвинені, на жаль. Тобто нема проблеми в іммігрантах. Є, як в ключі, є проблема в тому, які це іммігранти і до чого вони ведуть країну. І от Європа зі своєю цією толерантністю, оці всі історії і так далі, вони ж совок створили, євросовок. І вони не можуть, бюрократія оця, що письма до сих пор почтовому ящику присилають, вже он окуляри є, в яких екран тут, да? Могло б на очки тобі приходить увідомлення, і ти за секунду на них би міг відповідати. Тобі треба письма бумажні писати. Ну це, ну реально це совок просто. Європа ще тримається тільки за рахунок того, що а, вони виховані, культурні, у них є певна культура, у них є чітка інструкція, як жити, вони зашугані жако- законами і штрафами, ментально вони досить добре в плані культури, знову ж таки, розвинені. В при- Ну і красива спадщина їм залишилась довкола, особливо Італія взяла спадщину Римської імперії.